Ну що ви нарешті принесли мені нового супермена? Так, сир приніс! Круто! Він буде похмурим і депресивним. Взагалі-то я думав зробити все навпаки. А, тобто вставимо кілька жартів. Типу він позаду мене, і що це зараз було? Ну хотілося б чогось кращого. Кращого не існує. Це найсмішніші жарти в світі. Саме тому Марвел їх обожнює. Я просто хочу зробити фільм веселішим. Місцями розбавити приколами, місцями, Можна конкретніше. Взагалі всюди. Боже збав. Ді сцени без жартов. Най буде. Але то таке. На самому початку Супермен програє бій уперше в житті. О, крутяк! Скоріше би побачити цей бій на власні очі. Ні, фільм починається вже після бою. О, але не бійтеся, сер. Супермен ще багато разів буде вигрібати. Що? Його будуть лупашити і чоловіки, і жінки. Знову і знову. Най буде. Але то таке. Без крипто допомагає йому добратися до фортеці самотності, де його виліковують роботи і сонечко. Ну чудово, він знову буде в порядку, але його. Знову відлупашить той тіпуля, то може двічі побити супермена? Його звуть молод Боравіє. А, але це брехня. Він не молод, це мета людина на прізвисько Ультрамен. Та не вже так або ні? Що ви мутите, хто він такий? Під маскою ховається клон Супермена, а керує ним сам Лекс Лютор. Точно на цьому твісти з його особистістю закінчуються. Чи ні? Жартую це все. Ну піде. І як лекс керує ним, він кричить команди своїм посібакам, а ті вводять їх у комп'ютери. І так, клон може перемагати супермена, але ж Супермен, йому вірно, швидкий. Ну так, але точно не швидший за чувака, який кричить другому чуваку, щоби той друкував на клавіатурі те, що потім має зробити клон. Так, певно, пінг не надто високий, але то таке в Кларка зло із кохання, і вона знає, що. Він супермен. О, а оце цікаво. Він погоджується дати інтерв'ю в образі супермена, але вони починають сперечатися. Чому через невеличкий такий воєнний злочин. Чули він трошки катував одного політика. О, намагатися випитати пропитки. Це пушка. Так він завадив сильній вигаданій країні напасти на слабку вигадану країну. Ну і фантазія! Ви вигадуєте країни? Красно дякую. Потім Лекс вирішує відволікти супермена, щоб самому проникнути у форте. Цю самотності та надсилає на метрополіс Кейдзу. Жорстка. Супермен хоче зупинити монстра, але не вбивати. Але тут з'являється банда справедливості і просто вбиває тварюку. Банда справедливості. Нехай вони усе кіно угорають над своєю назвою. Що? Це найкрутіша фішка супергеройського кіно. Марвел постійно так робить. Добре, зробимо. Банда справедливості складається зеленого ліхтаря, жінки яструба і містера Таланта, який Україна має. Ні. Потім Лекс розшифровує послання батьків Супермена, де ті просять його захопити землю. І Він транслюється на весь світ. А звідки людям здати, що це не іпсо? Талант сказав, що ті, хто перевіряли запис, люди надійні, а надійних не можна хіба підкупити чи залякати. Це неможливо злізти з моєї шиї. Окей, я залізу, а потім на місто нападає ще один монстр. О ні, що ж робитиме Супермен. Він звалить справи не банду справедливості, а сам іде поговорити про почуття жінки вперед. А потім він вирішує звернутися до людей і сказати, що не хоче захоплювати світ, здатися. Теж рішення уряд здає його лексу, а той запроторює його в кишеньковий вимір. Як можна втримати супермена будь-де Лекс саджає з ним метаморфа. Він вміє притворюватися в усяке різне і зокрема, в криптонит. Йому це наша, тому що Лекс викрав його сина. Звоніть у магнолію ТВ. Вони все-таки закінтафуряться, і за допомогою крипто містера Таланта і Лоїс втечуть з того виміру. Гей, Лекс хотів же убити супермена, чого одразу не вбив. У нього ж був криптонист. бо тоді би фільм одразу закінчився, а я цього поки не хочу. Логічно, що далі? Далі Лекс відкриває ненадійний портал у кишеньковий вимір і просторове сунення розриває Метрополіс навпіл. Страшні учини зрозумілі слова. І дуже небезпечні. Митрополі. Буквально тріскається навпіл. Ці, а? І тисячі людей гинуть. Ні, ні, ні. Місто евакуюють. Мільйони людей їдуть за лічені хвилини. Так, а в той же час та сильна країна вирішує напасти на слабку. О, супермену буде нелегко владнати. Усе одночасно. Ні, це буде легко. Як за молодушу. Та не вже? Так, супермен посилає ліхтаря, жінку, яструба і метаморфа розібратися з конфліктом. Командна робота наше все. Це точно командна робота. Доручення наше все. Так воно краще. Потім містер талант якимось макаром закриває розлом. а Алекс зізнається, що це він усе влаштував, щоб зганьбити супермена. Ох, вже це підступне лисепадло! Лойс пише про це статтю. І тепер на лекса чекають серйозні неприємності. Ого, мораль проста. Мільярдери завжди відповідають за свої дурні вчинки. Ну, що ж, вийде чудовий фільм. Серйозно? Ага, тільки не вистачає кількох натяків на розвиток нового всесвіту. Можна впіндюрити одне камео в кінець. Цього вистачить.